Івасик-Телесик. Жили собі дід і баба, та не було в них дітей. От баба і просить діда: "Поїдь, діду, в ліс, вирубай там деревинку та зробимо колисочку. То я покладу деревинку в колисочку та й колихатиму. От буде мені забавка". Послухався дід, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Поклала баба ту деревинку в колисочку, колише і пісню співає: "Люлі, люлі, Телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати". Колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Та й назвали того сина Телесиком. От як підріс він, то й каже: "Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце. Буду я рибку ловити та вас годувати". От дід зробив золотий човник і срібне весельце, і став Телесик плавати по річці, ловити рибку. А мати йому їсти носить і каже: "Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі". От мати наварила йому снідати та й кличе: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити". Телесик почув, пристав до бережка, наївся, напився і поплив далі рибку ловити. Змія підслухала, як мати кликала Телесика, прийшла до берега і гукає товстим голосом: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити". А він чує, що то не його матінки голос, і пливе собі далі. Отак щодня матінка приносила Телесиковий обід і кликала до берега. Тільки на голос матінки відкликався хлопчик. Змія бачить, що нічого не вдіє, та пішла до коваля і попросила його скувати їй такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і сковав. Вона пішла до бережка і стала кликати тонесеньким голосочком: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити". А він думав, що то мати, та й приплив до бережка. А змія його ухопила та й понесла до своєї хати. "Зміючко Оленко, натопи піч та спечи, спечи мені Телесика. А я піду гостей покличу та будемо гуляти".
Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч, а тоді й каже: "Сідай, Телесику, на лопату". А він каже: "Коли ж я не вмію, як його сідати?" Поклав на лопату руку. "Так?" каже. "Та ні, бо сідай зовсім". Він поклав голову. "Отак, може?" "Та ні, бо ні, сідай увесь". "А як же, хіба так?" Той поклав ногу. "Та ні, бо", каже Оленка. "Ні, не так". "Покажи", каже Телесик, "бо я не знаю як". Вона й стала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч, а сам замкнув хату, зліз на височенного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями, кличе Оленку, а ніхто їй не відчиняє. Вона сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять, думали, що то Телесик. Поїли гості, повиходили на двір та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до дерева та й почали його гризти. Коли бачить Телесик, аж летить табун гусей. Він їх і просить: "Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батеньки їсти й пити, ще й хороше походити". Гуси й кажуть: "Нехай тебе середні візьмуть". Аж летить знову табун гусей, Телесик і їх просить, а вони його брати не хочуть. А явір аж тріщить. Аж летить іще табун гусей, Телесик і їх просить, а ті кажуть: "Нехай тобі задній візьме". Сидить сердешний Телесик, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня. Телесик до нього: "Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити". От воно й ухопило його на крила, принесло та й посадило на призьбі. А баба зирк у вікно, аж на призьбі Телесик. Вони з дідом вийшли з хати, вхопили його та такі раді.